Тема сьогоднішнього уроку – план, його основні ознаки. План – це зменшене зображення невеликої території, виконане з допомогою умовних знаків у великому масштабі. На планах у зменшеному вигляді наносять обриси всіх об'єктів зображеної території. Наскільки зменшене зображення на плані залежить від обраного масштабу. До того ж, на плані масштаб однаковий у всіх його частинах, тому місцевість зображують без спотворень. Це й зрозуміло, бо тільки невеликі ділянки земної поверхні можна нанести на площину без урахування її кулястості. Основними ознаками плану місцевості є те, що план місцевості – це креслення вигляду зверху невеликої ділянки земної поверхні. Відстань між об'єктами і самі об'єкти на плані місцевості зменшені відповідно до масштабу. А також на плані місцевості всі об'єкти зображуються за допомогою умовних знаків. Як без знання букв не можна прочитати книжку, так без знання умовних знаків не можна зрозуміти, що зображено на плані. Колись умовні знаки на планах малювали, тепер використовують графічні знаки. Головні їх особливості – це простота в зображенні, несхожість один на одного, завдяки чому їх не можна сплутати. Умовні знаки – це графічні символи, які застосовують для позначення на планах місцевості та географічних картах розташування різноманітних об'єктів і явищ, їх якісних і кількісних характеристик. Умовні знаки поділяють на масштабні, позамасштабні, лінійні та пояснювальні. Масштабні умовні знаки використовують для зображення таких об'єктів, які займають площинний характер поширення – луки, озера, ліси, поля тощо. Їх величину можна визначити за планом. Позамасштабні умовні знаки використовують для показу об'єктів, які не можуть бути зображені у масштабі карти. Це криниця, млин, нафтова вежа тощо. Лінійні умовні знаки – це картографічні умовні знаки, що використовуються для зображення об'єктів лінійного характеру, довжина яких виражається в масштабі карти – залізниці, річки, лінії електропередач. Пояснювальні умовні знаки – це значки, стрілки, штрихування, написи і буквенно-циферні позначення, дають додаткову якісну і кількісну характеристику географічних об'єктів. З попередніх тем вам уже відомо, як орієнтуватись і визначати сторони горизонту на місцевості. Подібні дії можна виконати і на плані місцевості. На планах напрямок на північ часто позначають стрілкою. Якщо стрілки немає, то напрямок північ-південь потрібно визначати за вертикальними сторонами рамки плану. Північ на плані завжди вгорі, південь внизу, ліворуч на плані захід, праворуч схід. Знаючи основні сторони горизонту, легко визначити проміжні.